Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати методику перевірки діодів на діодному мосту. Сьогодні ми з вами бачимо, що у нас є два типи діодів. Це позитивні та негативні діоди. Як ми їх перевіряємо? Тестер ставимо в режимі прозвонки діодів. І на позитивному діоді у нас оця ніжка має дзвонитися і показувати падіння. Зараз я вам постараюся це показати на камеру. Ось приблизно у нас 460 падіння. Якщо ми перевертаємо наші щупи, то відповідно ніякого падіння не відбувається, і у нас цифра 1. Це означає, що діод у нас справний, тобто діоди у нас дзвоняться в одну сторону і не дзвоняться в іншу. Це діод у нас позитивний плюсовий, плюс тут, мінус тут. Далі ми беремо з вами і дивимося негативні діоди, ставимо мінусовий щуп на ніжку, плюс сюди, на низ. І у нас також падіння на тестері 470 приблизно. 475. Якщо ми міняємо щупи, мінусовий ставимо на низ, плюсовий щуп на верх, у нас показує одиничку. Значить, діоди у нас справні, діоди у нас це абсолютно нові. Тепер щодо того, як перевірити на генераторі діодний міст. У нас є тут три діоди, 1, 2, 3. І також знизу є 1, 2, 3. 3 плюсових, 3 мінусових. Нам, в принципі, не особливо знати, де які з них знаходяться. Ми просто тестером будемо з вами перевіряти. По-швидкому. Для цього нам потрібно один щуп поставити на корпус, на масу, на мінус. Бажано, щоб контакт був дуже гарний. І потім ми вже з вами перевіряємо наші діоди, чи будуть вони дзвонитися, чи вони не будуть дзвонитися. Так, не працює, не дзвоняться.
Так, тут у нас 544. Тут у нас 512 падіння. І тут 508. В принципі, у нас все добре. 514. Так, якщо ми щупи переставимо місцями, то відповідно нічого у нас дзвонитися не повинно. Все. Це ми перевірили з вами ось ці діоди. Тепер як нам перевірити ці діоди? Їх у нас тут також 3. 1, 2, 3. Нам бажано щуп поставити на сам діод. Тут навіть таке місце є, куди щуп можна поставити. І на ніжку ми вже можемо пробувати. Нічого не відбувається. Наступний діод. Нічого не відбувається. Третій діод. Можливо, вам не видно буде. Ми ставимо плюс сюди, а знизу ми вже щупаємо саму ніжку. Нічого не відбувається. Тепер ми міняємо місцями. От я вам тут покажу. Міняємо місцями і пробуємо шукати наші діоди. Так, є у нас якийсь контакт, от 530. Так, контакт є, працює. Наступний діод. Знову на ніжку. Також контакт є. Наступний діод. Також контакт є. Тобто вам потрібно буде щупами перевірити справність діодів. Тобто вони мають дзвонитися в одну сторону і не дзвонитися в іншу. Тобто 3 плюсових, 3 мінусових діоди. Ось один із цих діодів я замінив. Тут, в принципі, у нас кришка з генератора Рено. Особливо, мабуть, виробники не планують, щоб тут хтось займався ремонтом. Але я все ж таки відпаяв діодний міст і замінив один діод. От кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу, мирного всім неба.